Продемонструємо роботу електростатичного фільтра. Нам для цього знадобиться ось така скляна колба, всередині якої розміщено стрижень металевий. Основа цієї колби то є металевий диск. Так, візьмемо генератор диму, запалимо його. І накриємо колбою. Зараз всередині колби ми бачимо згенерована дуже велика кількість диму. Хай догорить генератор. О, вже, ну, начебто згас. Тепер я за допомогою електрофорної машини створю електростатичне поле поміж металевим стрижнем і металевим основанням. І ми бачимо, як в електростатичному полі частинки диму о, під дією електростатичного поля сконденсувались о, на електростатичному стрижні, на металевому стрижні і частково на основанні за рахунок поляризації молекул диму або макроскопічних частинок, які також входять в його склад.